Я не можу дозволити собі бігти на поле, ото падати на коліна, битися головою об поле. У мене чоловік травмувався, а я там не ридаю, не стою. Але люди засуджували. Раніше, незважаючи на те, що я казала, що мені байдуже, це не так було. Всі гидотні коментарі пишуть чоловіки. Їм краще називати всіх тупими дурепами, але якщо людина щось відповідає, це вже щось не те. Ти не заважаєш мені, а я не заважаю тобі.
А немає у Валери ревнощів? Друзі, вітаю! Ви на каналі Анни Ребрової. Зараз я знаходжусь в Лондоні, куди прилетіла разом зі своїм чоловіком на запрошення від United 24 прийняти участь у благодійному матчі Game for Ukraine на підтримку України. А також мені випала нагода зустрітися з красуною, футбольною журналісткою, дружиною футболіста донецького «Шахтаря» Валерія Бондаря Дар'єю Савіною. Але перед тим, як я запрошу вас до перегляду, в мене для вас є сюрприз. В цьому відео я розіграю для вас футболку донецького «Шахтаря» з автографами усіх гравців. Отож, умови ті ж самі. Підписка на мій YouTube канал, лайк цьому відео та коментар під відео. І хай пощастить одному з вас. Ну що, приємного перегляду, поїхали! Дар'я, привіт!
Доброго дня, дуже рада бачити.
Навзаєм.
Да, ми так різко вирішили записати інтерв'ю, тому я заздалегідь вибачаюся за те, що з порожніми руками, зазвичай інакше люблю, але так різко да все.
Та ні, ти що? Слухай, почну з того, що ім'я Дар'я Савіна раніше в ЗМІ було пов'язано з гучними заголовками. Там Даша Савіна зробила тето, Даша Савіна виклала фото в Інстаграм.
Угу.
Зараз цього стало менше. З чим це пов'язано? В тебе більше роботи і тобі зараз не до цього? Або, можливо, ти так свідомо відійшла від такої публічності?
Моментами свідомо відійшла і моментами просто дуже сильно зосередилася саме на роботі в клубі. І під час війни і так дуже сильно вистачає негативних емоцій, болю, там, страждань, коли ти дивишся всі новини, і не хочеться там зайвого разу до себе привертати якусь увагу, але ти все правильно сказала, постійно, якщо якийсь скандал, якщо якась подія, то дуже дивно, якщо мене там не буде. Зазвичай, звісно ж таки, будуть згадувати, але вже зараз я до цього нормально відношусь і ставлюсь.
Чим ти займаєшся зараз? Я так розумію, що наразі ти головне медійне обличчя донецького «Шахтаря».
В чому полягають твої обов'язки? Розкажи трішки.
Коли розпочалася війна, я просто трішки розкажу, як саме я потрапила до команди. Коли розпочалася війна, то ми там 2 місяці були в Україні, а після того "Шахтар" всіх футболістів, персонал клубу вивозив до Туреччини на благодійні матчі. Ну, я ж тоді теж поїхала разом з Валерієм, я ще працювала офіційно на телеканалі «Футбол». Ми працювали дистанційно, тобто у нас матеріал за матеріалом, все було нормально. І я приїхала тоді до Стамбулу, і мені телефонує тоді ще один мій керівник і каже: а ти там зараз поруч з "Шахтарем", ти не хочеш попрацювати? Я кажу, звісно, хочу, тим паче тоді якось робота, вона дійсно відволікала від всіх тих подій, які відбувалися і продовжують відбуватися. Він каже, давай попрацюєш, я кажу, давайте, я із задоволенням. Там якось вони сконтактували вже з керівництвом "Шахтаря", і до мене підходить керівник по медіа Юрій Свірідов в Стамбулі, каже, давай так, ти попрацюєш і для футболу, і для нас. Я кажу, давайте, я з величезним задоволенням, будь-яка робота. І навіть на перший матч я полетіла, я працювала не як журналіст, це у нас був матч в Греції, якщо я не помиляюсь. Я була як певною мірою асистент Олі Полякової, тобто всі благодійні матчі я була закріплена за нею, я їй допомагала, але також потім робила свою цілеспрямовану роботу, пов'язану з журналістикою. І потім, після всіх цих благодійних матчів, я отримала запрошення від "Шахтаря" вже офіційно приєднатися до команди, але хотіла поєднувати все ж таки роботу на телебаченні і роботу в клубі. Це різне, взагалі різне, і воно і там цікаво, і там цікаво. Ми домовилися, що я буду поєднувати. Я полетіла на збори із "Шахтарем" до Голландії, і це другий день зборів, і з'являються новини, що телеканалу «Футбол» більше немає. І ось так от я на офіційній основі стала працювати лише в "Шахтарі", і ти правильно сказала, що дійсно, можна, напевно, так сказати, що зараз медійне ліцо – це я.
Так.
<laughs> Напевно, так. Да.
До речі, ти згадала про телеканали «Футбол», їх закрили. А як твоє життя змінилося з цим моментом? Чи сумуєш за тим часом?
Вже зараз не сумую, але був такий період, що я дуже сильно прагнула потрапити саме на телеканал «Футбол», і коли у мене з'явилася така можливість, я максимально хотіла розкривати свій потенціал, у мене було дуже багато ідей, мене підтримували там, допомагали, тобто дуже теплі спогади з телеканалу «Футбол». І, на превеликий жаль, я не змогла пропрацювати там досить довго через війну, але, ну, значить, так мало статися, значить, так сталося, і було круто, чесно, було круто.
Чи підтримуєш ти спілкування з Олександром Денисовим? Він <laughs> багато допоміг десь в чомусь тобі в кар'єрному рості.
Так, ми підтримуємо зв'язок, постійно на зв'язку, там і зі святами вітаємо один одного, і взагалі там на якісь футбольні теми або на особисті.
Він, ти правильно сказала, він дійсно дуже сильно допоміг і морально, напевно, якимось чином мене підтримав, тому що коли я потрапила на телеканал «Футбол», ми вже розуміли, що це величезна платформа, це величезна машина така футбольна телебачення, і було дуже багато різних емоцій у мене, хвилювань, але от він як батько, я можу так сказати, він і підтримував, і своє плече мені, як то кажуть українською, підставляв так плече своє.
Підставляв.
Я дуже йому вдячна за все, тому що якби не він, напевно, я б не змогла повірити в себе і розкриватись.
Даш, а скажи, чи не складно тобі працювати в футбольному клубі, де грає твій чоловік? Чи не викликає це якихось складнощів? Тому що нещодавно я читала про те, що ти сказала, що іноді в команді навіть думають, що ви не разом. Тому що якби ви вмієте не плутати професійне особисте, ви не заважаєте один одному.
Угу.
Як вам це вдається?
Коли я приймала офіційне рішення від "Шахтаря" та пропозицію приєднатися до команди, я дуже сильно хвилювалася з цього приводу, тому що не хотіла заважати йому, не хотіла заважати його кар'єрі, а також не хотіла, щоб там він за щось хвилювався, що стосується мене. І перше, що я йому сказала, я кажу: давай так, ми зараз все з'ясуємо, обміркуємо, і лише потім ми вирішимо, буду я працювати в "Шахтарі" чи ні. І ми сіли. Я сказала: у тебе є час на особисте життя, а є на роботу. Так само і у мене. Ти не заважаєш мені, а я не заважаю тобі. І це дійсно, що перший час деякі люди нам казали, що якби ми не знали, що ви чоловік і дружина, не зрозуміло б. Ну, тому що, знаєш, настільки ми змогли ось ці кордони зробити один між одним, і є певна дистанція. Тобто я дуже з повагою ставлюся до його роботи, я розумію, коли він там не хоче спілкуватися чи хоче зосередитися лише на футболі, і він дуже з повагою ставиться до моєї роботи. Якщо я кажу, що я зайнята і зараз не можу з тобою спілкуватися, він все розуміє. Тобто на взаєморозумінні, на підтримці, на повазі ось вибудовувалися ці стосунки, і керівництво клубу, вони хвилювалися, як воно буде, але все склалося як сталося.
А немає у Валери ревнощів, тому що ти постійно спілкуєшся з футболістами, з тренерами, з вболівальниками, з прихильниками, не знаю.
Ні. Напевно, він дуже сильно довіряє і немає такого. Але ж я хочу сказати, що, напевно, дуже багато чого залежить і від жінки. Тобто я одразу з першого дня себе так поставила, що у нас суто там робочі відносини. Звісно ж таки, я там з колегами, у нас і дружні відносини, але все на такій дистанції, і всі дуже з повагою ставляться до Валери, ну і, звісно ж таки, до мене.
До речі, як зараз Валера, як його здоров'я, коли чекати на його повернення?
У нас зараз 5 серпня, я просто не знаю, коли вийде це інтерв'ю.
От у вівторок, у нас 8 серпня, буде операція в Мюнхені, я полечу з Лондона в Мюнхен. Там у нас операція, кілька днів ми будемо там, потім повертаємося до України. Ще певний час він взагалі не може тренуватися, він буде ходити в такому спеціальному, ну, лангетка вона називається. І вже потім потихеньку може починати тренуватися і готуватися до загальної групи. Бажання величезне, було складно, але кілька днів, потім ми налаштувалися лише на позитивний настрій, іншого у нас вибору немає, тож сподіваємося, що все буде добре.
Слухай, Валера травмувався в матчі проти Металіста 19-25. Він зазнав дуже сильного травмування, він зламав ключицю. Ти наживо дивилась цей матч. Які в тебе були емоції, переживання, як ти це все взагалі витримала?
Я як зараз пам'ятаю, я почала спускатися з трибуни, щоб іти працювати, мені треба було допомогти там нашим трансляторам перевести нашого тренера з англійської на українську і потім робити свою роботу, яка пов'язана з флеш-інтерв'ю. І я підійшла до поля, дивлюся, там вже зараз час буде завершуватися, вже готуюсь, і бачу, що хтось на полі. Ну, але дуже далеко було, я одразу ж не зрозуміла. Я давай дивитися номери, які у футболістів написані на спині, і бачу, що це Валера. І коли показали, щоб вивозили ось цю машину з ношами, я панічно почала кричати, що не треба. Не треба, він зараз встане, зараз все буде добре. Це якась така була на хвилину паніка.
Захисний механізм, можливо.
Захисний, напевно, так. Але я розуміла, що я не можу собі дозволити, тому що я працюю в клубі, і взагалі Валера б таке не підтримав, я не можу дозволити собі бігти на поле, ото падати на коліна, битися головою об поле, тому що люди, коли там, знову ж таки, почали робити скандал, ну, там в коментарях, що я якось не так відреагувала, що у мене чоловік травмувався, а я там не ридаю, не стою. Ну, у мене була, я просто така дуже на емоції закрита людина, на емоції, які важкі. І я одразу побігла з ним, його там з ним були лікарі, я продовжила ще працювати. Я підійшла, відпрацювала в прямому ефірі, відпрацювала на флешах, я ото туди бігла, сюди бігла, від нього до роботи, від роботи до нього. Мені вже всі кажуть, і Даріо Срна, і всі інші кажуть, їдь до лікарні, не працюй. Я кажу, ні, я хочу завершити свою роботу, тому що це моя робота, і я спокійно, я поїду до лікарні, зараз з ним лікарі. І я завершила роботу і поїхала до лікарні.
Слухай, ну це треба мати дуже сильний моральний такий стержень, щоб, знаючи, да, що твій чоловік настільки зараз в такому тяжкому стані і так професійно витримати і закінчити свою справу.
Я просто дуже сильно ціную і наш шлюб, але я також розумію, що в мене є робота. І щоб потім, знаєш, не було таких Там якихось висловлювань, що там особисте життя заважає роботі. Я вирішила, що так має бути, я швидко відпрацюю, тобто, як то кажуть, і якісним працівником побула, і дбайливою дружиною. Але люди засуджували, що я там, я ж кажу, не падала, не ревіла і все інше.
Так, я пам'ятаю, ти навіть виклала пост про те, що там знайшлись якісь розумники, хейтери, що ти там якось нещиро зреагувала.
Угу. Так. Я не так щиро зреагувала.
Як ти реагуєш на цей хейт?
Зараз вже легше. Раніше, незважаючи на те, що я казала, що мені байдуже, це не так було. По суті, в 19 років на мене звалилося дуже багато хейту, і 19 років – це ще молода дівчина.
Як ти думаєш, чому?
Через стосунки, через ту всю ситуацію, яка пов'язана з нашим трикутником, і, напевно, через те, що люди не люблять, коли дівчина, чоловіки це не люблять. Тому що в основному всі гидотні коментарі пишуть чоловіки, це я вже теж проаналізувала. Чоловіки не люблять, коли дівчина може за себе постояти, коли дівчина може аргументувати і може щось сказати. Тобто їм краще називати всіх тупими дурепами, але якщо людина щось відповідає, це вже щось не те. І на мене в 19 років звалилося дійсно дуже багато хейтерства цього. І, напевно, ці всі маніпуляції, які я робила зі своєю зовнішністю, це було нарощене волосся, це були всі величезні губи, яскраві макіяжі, там якісь фільтри в інстаграмі. Це була, вже зараз я це розумію, навіть не працювала я ні з психологом, ні з ким. Ну, я просто до цього прийшла. Ну, мені складно на цю тему говорити, я думаю, ти бачиш, що це була певною мірою захисна реакція, щоб, знаєш, мені хотілося здаватися такою недоторканою, щоб мене не чіпали, але людей це ще більше обурювало.
Так. Так. Зараз ти дуже класно виглядаєш, дуже природньо, красива, стильна дівчина.
Дякую. Дякую. Я повністю, да, я вже зі своїм волоссям, я от місяць тому прибрала губи і, ну, я можу на такі дівочі теми теж казати, і вколола лише там 0,7 у Маші Гусєвої в клініці, до речі, да.
Угу. Маша, Маша, привіт.
<laughs> Я кажу, Маша, я хочу дуже натурально, щоб у мене все було гарно, тобто я до цього прийшла, але це треба було пройти, тому що я розумію, що всі ці наряди, всі ці фотографії, всі ці образи, це була захисна реакція і, можливо, моментами, як для молодої дівчини, на яку звалилася така якоюсь мірою популярність, мені хотілося ще більше привертати до себе уваги, але зараз дуже сильно від цього відійшла і розумію, що увага вона і так привертається.
Чи не порівнюють тебе іноді з Владою Седан? Тому що обидві білявки, обидві футбольні журналістки, обидві вийшли заміж за футболістів.
Ти взагалі спілкуєшся з нею?
Ми не спілкуємося прям дуже так тісно, але там я її вітала зі святами, тобто можемо якось підтримати зв'язок, але так, щоб міцно, ні. Порівнювали. Бувало таке, напевно, через те, що для людей, якщо блондинка, то ну, вони схожий якийсь образ, там типаж, і бувало. Але мене це не ображало, тому що Влада дійсно дуже професійна в своєму напрямку людина. І коли я ще була маленька, ну і маленька, я ще дійсно, якщо не помиляюся, я була, напевно, в 11 класі, а Влада вже тоді працювала на футболах. Я іноді дивилася, мені дуже подобалося, як вона працювала. Тобто вона для мене по професії своїй дійсно топ.
Тобто можна сказати, що навіть якоюсь мірою ти орієнтувалася на Владу Седан.
Мені дуже подобалося, як вона працює, мені подобалося, як вона виглядала, завжди дуже достойно, як на мою думку. Тому так, моментами так, і вона дійсно дуже круто розбирається в цьому напрямку, і з неї можна брати приклад.
Слухай, хочу запитати тебе про твій Інстаграм.
Угу.
Що для тебе зараз твій Інстаграм? Чи заробляєш ти на ньому? Тому що раніше ти робила достатньо багато реклами, а зараз менше, мені здається. З чим це пов'язано і чи є Інстаграм зараз джерелом доходу для тебе?
Менше. Моментами є, у мене є кілька там спонсорських контрактів, і моментами виходять на мене рекламодавці, і якщо в мене є настрій, то я погоджуюся, приймаю це замовлення і можу робити рекламу. Але раніше це просто було на такому якомусь потоці, я дійсно заробляла дуже непогані гроші на цьому. Зараз через такі часи, я чесно скажу, я боюся щось зайве зробити, щоб не нашкодити не собі, не чоловіку, не вже клубу. Тобто я розумію, що я працюю в такому відомому дуже клубі, і я не можу собі дозволити там ті чи інші дії, але дійсно пропозиції є, замовлень багато, і зараз от якраз сьогодні вранці мені написала дівчинка-менеджер, каже, ну давай, давай, ти можеш вже почати, ну давай почнемо, ну ти зараз можеш заробляти дуже багато грошей. І я вирішила, що якщо я навіть почну, то ось всі ці гроші, всі під нуль будуть відправлятися. Я просто допомагаю дуже активно безпритульним тваринам, тому все це на тваринок піде. Ми допомагаємо армії, звісно ж таки, там нашим друзям, які воюють, але від себе я хочу допомагати тваринам.
Що пропонують, яку рекламу, якщо не секрет?
Та ні, не секрет, це жіночий одяг, це косметика, це різні ресторани, кафе, адже зараз дуже багато в Києві відкривають саме закладів.
Якісь курси, тобто зараз дуже багато людей проводять якісь свої вебінари, майстер-класи, фітнес-марафони, ну щось таке.
Угу. Угу.
Це не пов'язано там з казіно, зі ставками, щось таким, ні.
Скажи, Даша, "Шахтар" змінив головного тренера.
Угу.
Що нового привніс в тренувальний процес Патрік Ван Льовен? Можливо, ти помітила?
Ну, зараз складно казати, якщо чесно, ще дуже мало часу пройшло, і на адаптацію взагалі гравцям до тренерського штабу і тренерського штабу до гравців і до команди потрібно більше часу.
Угу.
Ну, це зовсім інший футбол. Я думаю, що хто бачив перший матч, хто бачив другий вже матч, то розуміють, що це інша картинка футболу, але ну, у кожного тренера свої вимоги, і я вважаю, що гравці мають адаптуватися під це, тому що коли тренер приходить, ви маєте адаптуватися під тренера.
А чи можна сказати, що для "Шахтаря" це було найважче, найскладніше чемпіонство за всі роки? Тому що, по суті, вони там не починали без стадіону, без команди повноцінної, да? І мало людей вірили в те, що вони можуть прийти до чемпіонства.
Моментами команда дійсно була на етапі, знаю, що може зруйнуватися, що взагалі може не існувати.
Угу.
Я дуже добре пам'ятаю, от я ж кажу, я прийшла працювати в команду в такі складні часи, і я дуже сильно пам'ятаю, коли ми приїхали на збори, ні команди не було, ще було невідомо, хто буде тренером. Тобто, по суті, в період війни "Шахтар" все з нуля почав робити. І це чемпіонство, воно, от і Даріо Срна казав, що для нього це чемпіонство, воно найпам'ятніше і найважливіше.
Угу.
Напевно, тому що в таких важких умовах взагалі і всю цю логістику вибудувати, щоб команда могла жити, перетинати кордон, подорожувати, щоб грати матчі в Єврокубках. Новий тренерський штаб, нові гравці, команди не було, бразильці поуходили. У кожного своя родина є, яка знаходиться десь там, кожен хвилюється. Тобто дуже багато моментів, і це дійсно дуже було важке чемпіонство, але й дуже круте. Емоції взагалі незабутні.
Так, я хочу вам побажати, щоб обов'язково "Шахтар" зіграв на Донбас-арені.
Дуже хочемо.
Ми всі це побачили.
Я взагалі не з Донецька, я з Дніпра, але Валера у мене теж, він з Харкова, але він з 9 років жив в Донецьку, і він дуже мріє поїхати в Донецьк.
Угу.
Він каже, як тільки війна закінчиться, як тільки ми заберемо наш Донецьк, всі ці Донецьку область, Луганську область, то, говорить, ми поїдемо туди. Да.
Обов'язково, так. Скажи, Даша, Андрій П'ятов, він зіграв свій прощальний матч проти Тоттенхему і вже незабаром приєднається до тренерського штабу "Шахтаря".
Угу.
Як тобі Андрій П'ятов у ролі тренера?
Андрій взагалі дуже, я хочу сказати з того, що він дуже щира людина, дуже така проста, і ми дуже добре спілкуємося з Юлією. Вона мені моментами як мама, можна так сказати.
Андрій, я вважаю, що він заслужив продовжити працювати в "Шахтарі". Він дійсно легенда клубу, у нього все вийде. Йому цікаво. Я неодноразово на зборах у нього запитувала, як тобі, як тобі, як тобі в новому амплуа. Він каже, це дуже цікаво, це настільки цікаво, і він дійсно дуже вдячний "Шахтарю" за цей шанс.
Дякую тобі дуже за інтерв'ю.
Дякую.
<laughs> Мені було дуже-дуже приємно.
Дякую, дякую тобі. Навзаєм.
До речі, я нагадую про те, що у нас для вас є сюрприз.
Він буде просто трішки пізніше, ми не можемо показати.
Так, ми з Дашою розігруємо футболку футбольного клубу "Шахтар", звісно, з підписами усіх гравців.
Так, з підписами. Так, усіх гравців.
Ось таку футболку, ось тут вона з'являється.
Да, ми показуємо, ось тут вона.
Отримує один із вас. Умови такі ж самі, як і завжди. Це підписка на мій YouTube канал, коментар під цим відео і лайк цьому відео обов'язково. І хай пощастить одному з вас.
Дякую тобі величезне за розмову.
Все буде добре, все буде Україна.
Да, дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Все.
Дякую.
Па-па!